Хочу зробити фотографії, щоб відзвітувати сину, щоб можна було показати побратимам, що виставка вже відкрилася.
Архітектура мирних міст, пейзажі, довоєнна Донеччина, військові будні та портрети побратимів, які полягли в бою. Більше 70 робіт добровольця Артура Новікова привезла в Івано-Франківський краєзнавчий музей його мати.
Якщо він на захисті там, то я на захисті культури тут. Ідея арт-проекту "Рідні барви 4.5.0" виникла в прошлому році для того, щоб підняти і бойовий дух хлопцям, які на захисті нашої країни зараз знаходяться, бо їм це дуже важливо.
Артур Новіков родом із Краматорська. Любов до творчості у захисника зародилася в дитинстві. Згодом захоплення переросло в навчання у виші та викладання художнього мистецтва іншим, ділиться мати художника-захисника. На стінах є і її портрети. Втім, однією з улюблених робіт сина вважає херсонський настрій.
Там у мене є така робота "Херсонські кавуни", бо вона тепла, смачна, і знову ж віримо, що Херсон – це Україна і буде завжди Україною.
Головна тематика виставки під назвою «Рідні барви 4.5.0. Краса східної країни та братерство і дружба на фронті», пояснює Наталія Корецька. Більшість робіт написані ще до 2022 року. Втім, ділиться мати митця, на війні замість полотен її сину служать стіни.
Роботи, які фотографії, там, де розпис на стінах, це там, де хлопці живуть. Ну, треба ж якимось чином прикрасити, треба якимось чином підняти друг другу весь цей настрій, дух, його бойовий дух треба весь час тримати. Якщо ви звернете увагу, там в основному ж казаки, бо це казача доля, ми казачий край, і казаки це завжди були українці, вільні, і країна наша повинна бути вільною.
Івана Кащишин родом із Запорізької області. Дівчина розповідає, виставка торкає її заживе і ніби повертає в минуле.
Перше, що побачила, звичайно, це прапор, це фотографії, одразу перейшли ліворуч. Дуже така картина «Жах війни», глибоко до серця, бо кожен з нас, хто сюди переїхав, ми відчули це. І, мабуть, в кожного емоції будуть свої різні, але дивлюсь на картину і згадую, як воно було.
Побачити роботи воїна-митця можна упродовж місяця. Виставку експонуватимуть до 25 травня в Івано-Франківському краєзнавчому музеї. Далі роботи повезуть на Львівщину. Інна Сендецька-Монюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.